Доброго часу доби, шановні добродії. Дуже швидко е, розгортаються події в нашій справі по Т Ц К та С П Дніпра. Е, але ми змушені реагувати і, в принципі, ми все встигаємо. Е, сьогодні нами зафіксовано чергове порушення процесуальних норм права. Е, робимо ми це в такий хитрий собі прийом, робимо запит до суду, одночасно фіксуючи порушення чинного законодавства суддею Кальником. Так от, запит про доступ до публічної інформації в рамках адміністративної справи номер сто шістдесят, дріб сто п'ятдесят три два нулі, дріб двадцять п'ять. Від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в провадженні судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду, далі ДОАС, Кальника Віталія Валерійовича, знаходиться позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича, далі позивач, до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі відповідач, про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, код Є Д Р П О У нуль дев'ять вісімдесят три сорок два дев'яносто шість Клименка Андрія Анатолійовича. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року позивачем було подано е, до суду першу заяву про відвід судді Кальника В В в адміністративній справі з відповідним номером через системні порушення ним е, процесуального права. Хто хоче, може переслухати попереднє відео, там все це викладено. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько восьмої нуль п'ять, восьмої нуль сім, це ранку, позивачем через канцелярію Дніпропетровського окружного адміністративного суду було подано другу заяву з додатками про відвід судді Кальника В В в адміністративній справі з унікальним відповідним номером з причини грубого порушення встановленого Конституцією України порядку процедури його призначення на відповідну відповідальну посаду судді, що фактично ставить під сумнів наявність конституційних повноважень у зазначеного судді, підпадає під дію пункту першого частини третьої статті триста сімнадцятої Кодексу адміністративного судочинства України, далі КАС України.
та в подальшому може слугувати підставою для скасування судового рішення повністю або частково та ухвалення нового рішення у відповідній частині або зміни судового рішення через порушення норм процесуального права, які є обов'язковою підставою для скасування судового рішення суду та ухвалення нового судового рішення, якщо справу розглянуто неповноважним складом суду. Слід зауважити, що вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року близько восьмої сорока трьох на мобільний телефон представника за довіреністю позивача Філіпенка Сергія Веніаміновича надійшов телефонний виклик від помічника судді Кальника В В. Помічник судді намагався з'ясувати питання щодо можливості безпосередньої присутності позивача в судовому засіданні, призначеному цього ж дня на дев'яту п'ятдесят, для розгляду його заяви про забезпечення доказів від четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Помічнику судді Кальника В В було повідомлено про відсутність можливості бути присутними у судовому засіданні як позивача, так і його представника. Також слід зазначити, що у своїй ухвалі від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року суддя Кальник, зокрема, постановив призначити заяву Філіпенка Олександра Сергійовича про забезпечення доказів до розгляду у судовому засіданні на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятій п'ятдесят у приміщенні Дніпропетровського окружного адміністративного суду за адресою місто Дніпро, вулиця Академіка Янгеля, чотири, зала судова чотири. Відповідно до частини другої статті сто сімнадцятої КАС України, заява про забезпечення доказів розглядається не пізніше п'яти днів з дня її надходження до суду. Отже, останньою кан-, е, календарною датою для розгляду поданої четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року заяви позивачем у справі номер сто шістдесят дріб сто п'ятдесят три два нулі дріб двадцять п'ять визначена самою нормою КАС України восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Згідно частини першої статті сто сімнадцятої КАС України, заява про забезпечення доказів розглядається в судовому засіданні в загальному, е, визначеному цим кодексом порядку з особливостями, встановленими цією статтею.
При одноособовому розгляді справи суддя, який розглядає справу, є головуючим у судовому засіданні. Це частина перша статті сто дев'яносто шостої КАС України. Головуючий у судовому засіданні відповідно до завдання адміністративного судочинства керує ходом судового засідання, забезпечує додержання послідовності та порядку вчинення процесуальних дій, здійснення учасниками судового процесу їхніх процесуальних прав і виконання ними обов'язків, спрямовує судовий розгляд на забезпечення повного, всебічного та об'єктивного з'ясування обставин у справі, усуваючи із судового розгляду все, що не має значення для вирішення справи. Це частина третя статті сто дев'яносто шостої КАС України. Головуючий у судовому засіданні оголошує склад суду, а також імена експерта, перекладача, спеціаліста, секретаря судового засідання і е, роз'яснює учасникам справи, які прибули в судове засідання, їхнє право заявляти відводи. Е, це, ця норма стосується більше відкритого провадження з викликом е, учасників справи. Але е, за е, відсутності іншої норми ми беремо е, саме цю норму для того, аби на, на неї посилатися в частині про право заявляти відводи. Головуючий з'ясовує, чи мають учасники справи заяви чи клопотання, пов'язані з розглядом справи, які не були заявлені з поважних причин у підготовчому провадженні. Адміністративне, е, адміністративні справи можуть складатися із підготовчого провадження також. Так, питання про відвід судді вирішується судом, який розглядає справу. Суд задовольняє відвід, якщо доходить висновку про його обґрунтованість. Це у нас частина третя статті сорокової КАС України. Якщо суд доходить висновку про необґрунтованість заявленого відводу і заява про такий відвід надійшла до суду за три робочі дні або раніше до наступного засідання, вирішення питання про відвід здійснюється суддею, який не входить до складу суду, що розглядає справу, і визначається у порядку, встановленому частиною першою статті тридцять першої цього кодексу. Такому судді не можна бути заявлений відвід. Це частина четверта статті сорокової КАС України. Далі слухайте дуже, дуже і дуже уважно. Питання про відвід вирішується невідкладно. Крапка. Вирішення питання про відвід суддею, який не входить до складу суду, здійснюється протягом двох робочих днів, але не пізніше призначеного засідання по справі. У разі розгляду заяви про відвід суддею іншого суду не пізніше десяти днів з дня надходження заяви про відвід. Відвід, який надійшов поза межами судового засідання, розглядається судом у порядку письмового провадження. Це частина одинадцята статті сорокової. Я хочу іще раз закцентувати вашу увагу на тому, що питання про відвід вирішується невідкладно. За результатами вирішення заяви про відвід суд постановляє ухвалу. Це е, положення частини дванадцятої статті сорокової КАС України. Отже, з огляду на порядок, встановлений самим КАС України, заяви про відвід судді мають пріоритет у послідовності і порядку їх розгляду перед іншими заявами, клопотаннями, запереченнями проти заяв, клопотань, доводів і міркувань інших осіб та вирішуються невідкладно. Відтак, отримавши вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року заяву про відвід перед призначеним на дев'яту годину п'ятдесят хвилин судовим засіданням, суддя Доа Кальник В В, керуючись нормами КАС України, дотримуючись процесуальних пріоритетів у послідовності розгляду процесуальних документів, першочергово і невідкладно мав розглянути заяву про відвід, постановити відповідну ухвалу, передати заяву для вирішення до іншого судді та відкласти призначене на цю ж дату засідання щодо розгляду заяви про забезпечення доказів. Але суддя Доа Кальник вкотре системно, зухвало порушив норми КАС України та е, обґрунтовані доводи з посиланням на конкретні окремі порушення норми е, називає припущеннями позивача. Закріплення в основному законі України принципу верховенства права, невідчужуваності й непорушності прав і свобод людини і громадянина, гарантій їх здійснення та захисту визначає зміст законів інших нормативно-правових актів, які повинні прийматися на основі Конституції і відповідати їй. Правовій Порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Це стаття дев'ятнадцята Конституції України, дві її частини трактовані рішенням Конституційного суду е, номер двадцять вісім р П дріб дві тисячі дев'ять від двадцять восьмого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Принцип верховенства Конституції України поширюється на всю територію України. Конституційний суд України наголошує, що неухильне додержання органами державної влади та органами місцевого самоврядування Конституції та законів України є запорукою стабільності, підтримання громадського миру, злагоди в державі. Пряма дія норм Конституції України означає, що ці норми застосовуються безпосередньо. Законами України та іншими нормативно-правовими актами можна лише розвивати конституційні норми, а не змінювати їх, а тим більше звужувати. Закони України та інші нормативно-правові акти застосовуються лише у частині, що не суперечить Конституції. Так що, якщо вам там на щось посилаються і про щось розповідають, поцікавтесь, чи відповідають ті норми, на які посилаються посадові особи, нормам чинної Конституції, чи не звужують вони ваші права як громадянина. Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто імператив зазначеного конституційного положення встановлює обов'язок органів державної влади та їх посадових осіб дотримуватись принципу законності при здійсненні своїх повноважень, що забезпечує здійснення державної влади за принципом її поділу. Здійснення державної влади на засадах її функціонування поділу на законодавчу, виконавчу та судову завдяки визначеній основним законом України системі стримувань і противаг забезпечує стабільність конституційного ладу, запобігає узурпації державної влади та узурпації виключного права народу визначати і змінювати конституційний лад в Україні.
Одним словом, враховуючи викладене вище, керуючись положеннями статті тридцять два, тридцять чотири і сорок Конституції України, Закону України про доступ до публічної інформації, Закону України про інформацію, відповідно до компетенції у визначений законом строк п'ять днів, ми просимо суд надати достовірні відомості про реєстрацію заяви про відвід судді до Кальника В В від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у відповідній адміністративній справі, а саме цікавимося про вхідний номер, дату і час реєстрації, прізвище, ім'я по батькові посадової особи, якою була проведена реєстрація нашої заяви. Друге, надати завірену належним чином копію протоколу судового засідання від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і завірену належним чином копію ухвали судді Доаскальника В В від цієї ж дати, постановленої за результатами розгляду заяви про забезпечення доказів в адміністративній справі номер сто шістдесят, дріб сто п'ятдесят три, два нулі, дріб двадцять п'ять. І відповідь ми просимо надати у повному обсязі, у хронологічній послідовності поставлених питань та надіслати в електронному вигляді на нашу електронну пошту. Забігаючи наперед, зазначу, що справа про забезпечення доказів була розглянута суддею Кальником і нам було відмовлено. От, тобто суддя фактично починає, скажімо так, між крапельками намагатися просковзнути, спочатку постановивши своє рішення про надання відповідного положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. От, коли зрозумів, що цього положення не існує в природі, почав прикривати відповідача, який на вимогу суду, так, так звану вимогу суду, і виконав судове рішення, ну, як, як про це зазначає сам суддя Кальник в своїй ухвалі там, від тринадцятого серпня, що відповідач виконав і надав там якусь макулатуру, там витяги якісь, якусь історичну довідку і всяку там іншу біліберду. От він це бере за е, належні допустимі докази, от, і потім вже посилається в своїй ухвалі е, саме на ці докази. Тобто ми розуміємо, яким буде результат розгляду нашої позовної заяви, де ми ставимо, ви ж самі чули, дуже конкретне питання з приводу повноважень, встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Клименка Андрія Анатолійовича. В той же час ми в своїй позовній заяві викладаємо фактаж, відповідно до якого ці територіальні центри не утворені відповідно до Конституції. Все, що є, все це е, юридичні маніпуляції і не більше. Документів у них також немає. Ми вже, е, вже навіть не, е, не виконується рішення тієї ж самої судді, цього ж самого суду Дніпропетровського окружного адміністративного Калугіної, де також вона вимагала від них виконання судового рішення і виконання від надання відповіді на наш запит. Ми через суд висудили своє право на отримання публічної інформації. От, але і досі рішення не виконується. Наразі ми зайшли з апеляцією в третій апеляційний адміністративний суд і оскаржуємо виконання, контроль за виконанням рішення суду вже в апеляції. Тобто ніхто з суддів не хоче е, того, аби виконувалися їхні рішення. Постановити постановили, той же самий суддя Кальник від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року постановив надати е, відповідне положення, фактично установчий документ обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І все. Коли ми почали потроху тиснути в правовому плані, подали заяву, спочатку звернулися до судді Кальника, зафіксувавши невиконання рішення суду з заявою про те, щоб він звернувся до компетентних правоохоронних органів і повідомив про невиконання рішення суду, а це є саме кримінальний злочин. От, наступним кроком ми подали заяву про забезпечення доказів, знов-таки там, де ми вимагали, щоб суд свої, своїм рішенням окремим все ж таки примусив відповідача надати відповідний доказ у вигляді положення про е, територіальний центр. От, е, ми так розуміємо, що ці наші активні дії е, трошки не входили в плани судді Кальника. От, і він почав таким от е, чином трошки е, потурати чинне законодавство, порушувати прямі норми КАС України. Тобто це вже четвертий чи п'ятий нами зафіксований факт процесуальних порушень. Так що будемо, будемо наполягати на виконанні Конституції і чинного законодавства, будемо примушувати е, посадових осіб все ж таки діяти в рамках і в спосіб, передбачений з е, Конституцією. От, і думаємо, що все буде багнет нації. Якби ж настільки було трошки більше, було б, це все було б набагато швидше. Але маємо те, що маємо, народ спить, ну то хай спить. Зараз, зараз це вже для них, чесно кажучи, вартує життя. Їхня сплячка. Отак що це їхнє право, це їхній вибір. А ми будемо боротись. Ще раз повторю, що буде все багнет нації. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує. Побачимось, почуємось, стежте за нашим каналом. Далі буде набагато цікавіше. Дякуємо за увагу.